Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео, обов'язкова підписка, лайк. Ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуємось. Отже, сьогодні, як і обіцяв, записую відеоінструкцію, як вивести кроки з програми е, YoHealth е, на біржу в монеті F T N. Е, Ну, для початку вам обов'язково потрібно зареєструватися на біржі. Можна це зробити ось тут. В моєму телеграм-каналі є посилання на саму цю біржу, або ж переходимо е, в самій програмі. Тут тиснемо пропустити, пропустити, і ось тут у вас буде Fastex. Е, Натискаємо на е, Fastex, далі перейти на сайт, реєструємось е, через сайт, або ж е, можна просто прописати в Google Play або в App Store е, Fastex, і е, буде біржа з таким значком. Реєструємось і проходимо верифікацію. Ось так виглядає ця біржа, в принципі, як е, всі стандартні біржі. Е, Верифікацію об- пройти обов'язково для того, щоб можна було була можливість отримувати е, вивід і, от, і отримувати кошти на цю біржу так само. Тому е, є така невеличка умова. Далі вам е, потрібно буде також підключити Google Аутентифікатор. А я думаю, також е, на цьому зациклюватись не будемо і, е, в принципі, е, справитись. Отже, як е, виводити кошти? Мінімальна сума для виводу е, має складати е, сто п'ятдесят тисяч кроків. Е, До речі, в кого немає реферала в розділі друзів, можете м, прописати код е, двадцять тридцять дев'ять вісімсот сорок вісім, і ви додатково отримаєте е, ще дві тисячі кроків е, собі на баланс. Так, отже, тиснемо маркет, тиснемо пропустити, пропустити і далі замовити виплату. Як дивимося, тут потрібно взяти свій I D і свій гаманець. Воно вже в мене є. Як це зробити на біржі? I D, я думаю, тут все зрозуміло. Натискаємо на лівий верхній кут, і ось тут буде ваш I D. Копіюємо його, е, вставляємо в Fastex е, User I D. Так, тут зрозуміло. Далі тиснемо депозит.
Натискаємо гаманці, тиснемо депозит, е, внести криптовалюту. Е, Тут прописуємо е, монету, і мережа має бути B H R C двадцять. Е, Бах, Бахамут, Бахмут. Обираємо її, копіюємо гаманець. Знову ж таки, дивимось, в мене він вже підключений і е, скопійований. Тому я просто натискаю "Замовити виплату". Як дивимося, три шістдесят полетіло мені на баланс. Не знаю, як тут зараз е, прийде ця виплата. Давайте, в принципі, подивимося. Вона тоді приходила дуже швидко, але вам першу виплату потрібно буде підтвердити. Натискаєте на правий верхній кут, тут де м, дзвіночок, і ось тут дивимось Action Required Verify your Deposit. Тобто вам потрібно буде натиснути і е, натиснути кнопку "Підтвердити", що це дійсно там е, ваш е, депозит. В принципі, все. Там заморочок більше там особливо ніяких не має бути. Давайте почекаємо, коли ж е, прийдуть кошти. О, перший раз то вони прийшли доволі, в принципі, швидко. Так, ну дивимося, вони списалися з балансу. Що цікаво, е, що виводити кошти, е, коли виводимо кошти, то виводиться сто п'ятдесят тисяч. Тобто в мене там було сто шістдесят, але виводиться саме ось е, цифра кратна ста п'ятдесяти тисячам кроків. Е, Не забувайте там кожну годину, дві заходити і клеймити кроки. І кроки також клеймити бажано до двадцяти одної нуль нуль. Так, знову тиснемо гаманці, дивимось, поки що монета не прийшла. А, ну, не знаю, перший раз приходив мені депозит, то перший раз, в принципі, прийшло і все доволі е, швидко прийшло. Тому я. А, ось є депозит, як дивимось, прийшло. М, Отже, тут так само потрібно верифікувати цей депозит. Е, Є підтвердження, натискаємо на цю кнопочку і верифікувати депозит. Так, е, оберіть звідки. Давайте особистий гаманець. Я відправник, надіслати. Е, В принципі, все. Депозит підтверджено. І зараз кошти мають вже бути е, на балансі. Так, ось вони є. Далі ви цю монету вже просто натискаєте там, на приклад, на U S D T.
І е, продаєте повністю. Таким чином отримуєте там вісім нуль сім U S D T. Давайте. А, так, єдине, що тут один нуль п'ять. Ну, так я два продаю. Так, як воно тут незрозуміло. Ага, один нуль п'ять, так. Так, ну до конвертації перейду е, пізніше. Я думаю, там все буде добре, тому що люди вже виводили неодноразово і е, це показували скрінами. Тому ось якось так. На біржу кошти прийшли. М, З приводу е, обміну. Так, переказ, депозит, виведення. Обміну конвертувати. Тиснемо. М, Не хотів робити довге відео, але бачу, доведеться зробити, щоб уже було все чітко зрозуміло, е, що і як е, монета продається. Так, ну тут є U S D T, тиснемо продати. Е, Ордер не лімітний, а маркет. І так, сума. Чому ці монети не на споті у нас? М, Давайте тиснемо ось тут переказ. М, Тут маємо перевести. Інтернет підглючує. Так, ну, в принципі, я показав вам, як з виводом робити. Зараз я розберусь, е, як тут вже на самій біржі, в чому взагалі проблема, тому що не хочу робити там дуже довге відео.
Та й дивимось інтернет, щось трошки підглючує. Думаю, проблем тут взагалі не має ніяких бути. Е, Що буде не так, е, в чому була проблема, то я, в принципі, напишу в своєму телеграм-каналі. Тому е, якось так, е, кошти виводяться, кошти приходять на біржу, і це вже є дуже круто. Е, В принципі, ризиків в цьому проєкті взагалі немає, тому що ми заробляємо просто на тому, що ходимо і клеймимо саме ці монетки. Тому м, не забудьте підписатись, підтримати відео лайком, ну і підписатись на мій телеграм-канал також не забудьте.